Вітаю, друзі! Щури на Банковій, щури у владних кабінетах, щури, які працюють на ворога. Це не перший випадок, коли західна зброя знищується на складах. Про це говорять люди, які е, спілкуються з Заходом, які працюють з Заходом. Ну, наприклад, от Ганна Гопко е, про це говорить, народний депутат восьмого скликання, колега наша, з якою ми працювали в парламенті. В Україні були прильоти по складам з дальнобійними західними ракетами «Шторм Шадоу», повідомила Ганна Гопко. Каже, удари були дуже точними. І пов'язує це е, вона прямо з зливом інформації спецслужбам Російської Федерації. Ну, звичайно, коли е, найближчого оточення в, в президента е, російське громадянство, то, звичайно, буде прилітати. Тут дивуватись нічому. І поки цих щурів не витравити з Банкової, з владних кабінетів, перемоги не буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!